Слава Богу, дорога церква, наш Бог достоїн слави. Незважаючи на те, що і наш молодіжний хор поїхав в сусідню церкву, і велика частина нашої церкви поїхала в Луївіл, ми все одно маємо прекрасну можливість і слухати цей молодіжний хор, який перед вами, і дякувати Господа. І я бачу, що служіння ще можна більше робити, тому що ще людей багато. Ви знаєте, я так розумію, що Бог сьогодні навіть ще раз нагадує і кличе. Хто ще не прийшов в виноградник Божий? Десь знайти, чим бути корисним, Бог запрошує. І я навіть, користуючись можливістю, ще хочу сказати. Незадовго ми будемо їхати до Мексики. І нам потрібні ті люди, які можуть просто варити їсти. Якщо ви можете служити цим, зголосіться. І навіть не тільки для Мексики. Є люди, які кажуть, я не знаю мови. Ви знаєте, що в нас є тут служіння, яке звершається один-два рази в місяць, таке Lighthouse Ministry. І там просто треба прийти і зготувати їжу, які молоді люди роздадуть для тих людей, які не мають такої поживи або такого достатку, як маємо ми. І це просто можна зробити. І я хочу всіх закликати, хто може це зробити, не гордуйте цим. Це справа Божа, це справа, яка приємна Богу. Нам також потрібні і люди, які можуть послужити транспортом, тому що людей збирається багато їхати до Мексики. Тому, хто може це зробити, дайте навіть мені знати. Я вірю, що Бог пам'ятає про все і кожне діло. І я дякую Господу, вже сьогодні я вірю, що Бог Духом Святим говорив через братів, як передмову навіть до того слова, яке я буду читати, вже було сказано, вже можна було б радуватись і виконувати те слово, яке було до нас звіщено. Але я буду ще читати Слово Боже. І загальну пісню, яку ми проспівали на російській мові, щоб красота Ісуса Христа була в мені, відображалась для мене. І от приблизно десь на таку тему я буду говорити. Читаю Слово Боже, яке записане всім вам відомому місці. Це Євангеліє від Матвія. Я буду читати із 5 розділу, із 14 вірша такий текст. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, з 14 вірша такий текст. Ви – світло для світу. Не може сховатись місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник. І світить воно всім у домі. Однак ваше світло нехай світить так перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.
Дуже просте, і всі ми читаємо Слово. І я дякую Богу, що вже сьогодні, можливо, і на першому потоці, хто слухав його онлайн, хто не був, а хто був, ви чули, брат Володя дуже цікаву думку говорив про церкву. Він читав з відкриття, брат Саша повторив це. Брат Тимофій ще нагадав. Ви знаєте, це все стосується всіх нас. І кажуть, що якщо оцих три розділи Нагорної проповіді Ісуса лише би лишилося на весь новий заповіт, цього було би достатньо, щоб для кожної людини знайти спасіння для своєї душі. Інші кажуть, що навіть вся мудрість притч Соломона, які збірки є, вона базується на цих трьох розділах або на проповіді Нагорній Ісуса Христа. Велика мудрість. І коли ми читаємо ці слова, здається, кому вони адресовані. Христос вийшов на гору і проповідує. Не конкретно для учнів, але для всіх людей. Але ми розуміємо, що це говориться до людей, які прийшли послухати, але не просто послухати, але які і щиро вірили в Учителя Ісуса Христа, в Месію, в Царя царів, в Спасителя. Чому? Тому що коли ми читаємо вище, там є 9 блаженств, про які описано, і там говориться про тих людей, які навіть страдають за ім'я Бога, які щиро вірять. Це не просто люди, які прийшли, звичайні прохожі чи слухачі. Це люди, яких конкретно стосується Слова Боже. Я більше скажу, це мова йде навіть не про Ізраїль, навіть не про Єрусалим. Це мова йде про церкву Ісуса Христа, про яку сьогодні було згадано, яке бачив Іван в своєму відкритті, яке дав йому Ісус Христос на острові Патмос. Це церква Ісуса Христа. Ісус мені підкреслює і каже, що ви є світло для світу. І ще більше каже, ви поставлені високо на горі для того, щоб світити. І Він каже причину: для того, щоб бачили люди. Для того, щоб бачили люди ваше світло. Ну і все, побачили і все, ні. Але щоб побачили ваше світло і прославили Отця того, хто на небі. Хто читає Біблію, хто читає Старий Заповіт, і особливо пророків, коли ми читаємо, ви знаєте, Бог виливає велике покарання для ізраїльського народу за непослух. І каже, буде так, і так. І коли читаєш, ви знаєте, серце стискається. Ми, хто молимося за Україну, розуміємо, яке велике жахіття там буває, яке страшне.
Але коли ти читаєш пророків, не менш жахливо було у ізраїльському народі. Ви знаєте, я помітив одне ключове слово, яке повторяє Бог через пророків повторяє. І каже, для того я це роблю, щоб ти відчув ту біль. І далі ніби висновок, для того, щоб ти сказав, що Господь є Бог. І знову, для того, що Господь є Бог, і смерть, і покарання, і хвороба, і полон, і крик. І для того, щоб ти зрозумів, що Господь є Бог. Що це таке? Ви знаєте, Бог, ми читаємо в Слові Божому, що Він не змалів. І сестричка розказувала вірш про тих трьох юнаків, які перед великим натовпом народу, який впав при звуках музичних інструментів перед цим істуканом, тому що загрожувала смерть кожному, вони лишилися. І лише одне для того, щоб весь цей народ разом з тим царем язичницьким сказав, що Господь є Бог. Ви знаєте, що церква Божа лишена тут на землі, для того, щоб люди, які дивляться на неї, бачачи те світло, сказали, що Господь є Бог. Господь є Бог. Але я хочу звернути якраз увагу, що ж це за світло. І останній вірш з того контексту, який я прочитав, каже: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла». Чуєте? Бачили ваші добрі діла. Ми сьогодні взагалі не говоримо про діла погані. Тому що ми знаємо, що за погані вчинки навіть закон країни, в якій ми живемо, він судить. Навіть за погані слова. Але я їх також можу віднести до діл, тому що слово теж є діло. Коли, от, наприклад, ви прочитаєте, я вже не буду читати, тому що час дуже швидко збігає. Ви прочитаєте, відкриєте другий розділ апостола Павла до римлян. І там починається таке слово, каже, хто ти такий, що судиш іншого, а сам чиниш те саме. І ніби судиш, ну, як правило, людина судить не зразу словами. Вона спочатку подумки, але потім і вискаже словами, тому що треба, щоб думка втілилась і людина почула, як мінімум, що людина думає інша про неї. І каже, коли ти судиш, то ти, там українське слово чиниш, по-русски ділаєш. Ти робиш, тобто це вже це дійство, слово переходить в діло. І там далі, як ніби ітог, каже, що Бог буде судити по справедливості за те, що ти робиш. Чуєте? Навіть словом чи то ділом.
Наші діла – це є світло. Світло, але добрі діла. Я знаю, що я одного разу переживав, таке в житті своєму. Ви знаєте, хто їздить на дорозі, особливо тракісти, або хто багато їздить, ви розумієте, що різні ситуації бувають на дорогах. І ви знаєте, такі ситуації бувають, що, не знаю, можливо, телефон, можливо, якісь інші причини, але от переді мною в'їжджає дуже швидко, знаєте, машина і різко тормозить. І різко тормозить. І ви знаєте, треба швидка реакція, особливо коли ти ще якийсь вантаж важкий везеш, ти не можеш так швидко затормозити, як маленька машина. І тракісти це знають. Я завжди кажу молодим людям, ніколи не виїжджайте перед великим траком і не тормозіть або не перестроїтесь дуже швидко. Вони не можуть так затормозити. Це небезпека, це аварійна ситуація. І ви знаєте, різні думки проходять. І ми, може, подумки, а може навіть коли нікого немає в машині, а може навіть і є в машині, ми такі слова кажемо, та що, хто ж ти такий, що ти таке робиш, куди ти дивишся? Але ви знаєте, одного разу навіть зі мною сталася така ситуація. В такій ситуації, коли я не знав, що робити, я перестроївся різко в ліву сторону, навіть не встиг подивитися, що там була машина. І я створив аварійну ситуацію. І мені дуже неприємно було. Ви знаєте, я розумію, що людина і засигналила, затормозила. Ви знаєте, я перестроївся назад в ту саму полосу, коли все пройшло. І я чекав, поки ця машина порівняється зі мною. Ви знаєте, і коли ця машина порівнялася зі мною, я бачу, жінка сидить, і ви знаєте, я так розумію, що вона не дуже щирі слова, ну, можливо, щирі, але не добрі слова в мою сторону говорила. Ви знаєте, я просто склав так руки до неї і просив вибачення, знаєте, як через вікно на ходу ти можеш це робити. Я розумію, не знаю, чи вона усвідомила це до кінця. Але, не знаєте, не доженеш, не попросиш пробачення, знаю, що винуватий. І знаю, що хтось так переді мною поступив. І буквально через трохи знову їду, і знову ситуація. Їде великий трак. Я думаю, що він ненавмисне. Але коли він десь повернув руля, і оцей трейлер, він швидко заходить і тебе притискає до бетонної стіни, ти не знаєш, що робити, хочеться закрити очі. Але цього не сталося. Ви знаєте, коли я порівнявся до того тракіста, дивлюся, темношкірий тракіст їде. І ви знаєте, що він мені зробив? Він мені зробив такий самий жест, як я колись зробив для тої жінки. Ви знаєте, що йому показав? Я йому показав і посміхнувся. Багато не треба, але ті вчинки, які ми робимо, вони являються світлом. Дивіться, якщо ми приблизно 8 годин спимо, я не знаю, багато ви вчинків можете зробити, коли ви спите, добрих чи поганих, не знаю, в думках. Але 8 годин приблизно ми на роботі. Ми на роботі, ми спілкуємося з людьми.
І ось наше життя, воно є не тільки, можливо, перед нами, воно є перед Богом, але є перед людьми. І Слово Боже закликає, ми як церква, ми як та посудина зі світлом стоїть на вершині гори, ми показуємо людям, як ми живемо. Якщо взяти той час, який ми проживаємо за день, то ми тільки декілька годин проводимо в церкві. І в церкві, я думаю, що ми поводимо себе добре, тому що люди бачать нас, і всі приблизно люди однакового стану. Часу, можливо, у когось не вистачає навіть витримки на декілька годин, і він зривається. Це теж недобре. Але добрі діла ми показуємо нашим життям. Багато часу, приблизно десь 8, трохи менше годин, ми проводимо в нашій сім'ї. Там, де бачать наші діти, наші дружини, де ми бачимо один одного. І там теж потрібно, щоб світло було. Ви знаєте, Христос не сказав, що ну от ви будьте добрі тільки от коли я бачу, або коли хтось вас бачить. А коли вас ніхто вже не бачить, то можете там трошки розслабитися. Абсолютно ні. Абсолютно ні. Одного разу, коли Христос говорив, це записано в 6 розділі Євангелія від Івана, коли говорив до людей, накормивши їх хлібом, він казав, що я є хліб з небес, який прийшов. І ось приходять до нього люди, я думаю, може навіть і хтось із учнів поміж ними, і кажуть, ну добре, скажи нам, що робити, щоб нам робити діла Божі? От діла добрі, Божі діла робити. Я так розумію, вони про це запитали. І Христос дає відповідь, каже, віруйте в мене і в того, хто послав мене. І все, оце діло Боже, вірити в Ісуса Христа, ну то ми це і робимо, здавалося б. Але ви знаєте, що це все, якщо так правильно розсудити, Христос сказав все. Тому що ми не один раз чуємо Слово Боже, яке говорить із цього місця, що наша віра має бути підтверджена ділами. Підтверджена ділами, жива віра. І ми дуже часто, можливо, помиляємося, думаючи, що от я повірив, отримав спасіння від Бога, але тепер мені якось треба заробити ділами, прихильність Бога. І стараємося часом, заставляючи себе, пересилюючи себе, робити добрі діла. Ви знаєте, я дивлюсь, що Біблія, вона показує нам, що трошки не так має бути. Ми в цьому обманюємося. І дуже часто, коли в нас не виходить або не виходить, ми стараємося або ревнуємо за добрі діла і не виходить. І ми нервуємося, ми, буває, навіть і злимося, і ми навіть можемо когось засудити, і навіть когось можемо, принизити або й образити. Сьогодні було сказано про це. Або самі навіть образитися. І навіть здається, та ми ж за добре діло, за Боже діло хочемо. Але приходить недобре.
Хочемо добре, а виходить недобре. І Біблія каже, що віра, яка в нас є, і бажання, яке в нас є робити добрі діла, вона навіть не на 100% від нас. Ми то розуміємо, ми знаємо. Але Ісус Христос, коли мав відходити, Він казав в 14 розділі до Євангелія від Івана, Він каже, коли я піду, то я пішлю Утішителя, такого самого, як я, в ваші серця. І я що розумію для себе, і хочу навіть це поділитися з вами, що порою наших зусиль недостатньо. І ми зусиллями не можемо бути такі, як Бог хоче. Але Бог дав нам в серце Духа Святого. Духа Святого, який допомагає. І якби я сказав би, осередок для того, щоб світло горіло, потрібно щось туди наливати. Колись, коли запалили ці свічники, там була олива. Довго може горіти свічник, якщо туди не додати оливу. Певний час і далі потухне. Певний час і далі потухне. Але коли в нашому серці є і живе Бог або Ісус Христос, і ми читаємо це в Післанні до Римлян, 5 розділ, там каже, що Бог вилив в наші серця любов, чуєте, Духом Святим в наші серця. У нас є олива. І Бог нехай допоможе кожному із нас. Будемо зараз приходити до молитви, щоб наш світильник не погас. І я вірю, що лише одне, що може виливатися із нашого життя через добрі діла, це робота Духа Святого. Чуєте? Не для того, щоб нам підняти себе, я такий добрий, я такий святий, я сам досягнув чогось. Я, от бачите, можу і 3 дня постити на тиждень, я можу і десятину, і більше, і двадцятину давати в церкву, я можу і служити там, і служити тут, і багато чого доброго робити, добрих діл. Але якщо ми робимо з мотивом для того, щоб підняти себе і показати, що я вищий, кращий від інших, це небезпека. Це небезпека, ми впадемо. Але коли ти робиш, тому що в твоєму серці живе Дух Святий, і любов до Бога більше і більше є, і ти робиш, тому що знаєш, що ти хочеш догодити твоєму Спасителю, який дав тобі спасіння, і ти робиш, тому що Він сказав, що через добрі діла, які ти будеш робити, Дух Святий буде робити через тебе, моє ім'я прославиться, тоді побачите, наскільки буде сильний і добрий плід. Я слухав свідоцтво одного єврея, буду закінчувати вже. Він каже, я прожив Коли жили в квартирах, каже, от на одній лестничній клітці я прожив з сім'єю баптистів 15 років. Каже, повірте, 15 років я наблюдав за ними. Що то за люди? Що то за люди? І лише через 15 років я зрозумів, я побачив, що я не знайшов, на що б спотикнутися за цю сім'ю. І він прийшов до Бога і прийняв Ісуса Христа в своє серце як Спасителя. Повірте, здавалося б, та так багато, та так багато. Ви знаєте, дуже часто, коли навіть якісь команди їдуть на якусь коротку місійну поїздку, навіть так як в Мексику, ми так багато взнаємо один про одного за короткий період часу, за неділю, за дві, за три. Але ми так багато взнаємо доброго і взнаємо поганого. Чому? Тому що є спілкування між нами, є спілкування, є якась спільність. І ми взнаємо людей. Ви знаєте, але через це ми бачимо, наскільки є Бог добрий милостю своєю, виливає в серце наше серце Духа Святого. І тому, якщо ми хочемо, щоб ім'я Боже прославлялось через людей, які дивляться на наше життя, то нам треба мати прекрасні відносини з Духом Святим, який живе в нас. Прекрасні відносини. Тому що багато чого в нас є. І сьогодні ми чули, і навіть початок природи і поганий, і добрий є в нашому людському тілі. І кому ми даємо більше перевагу? Так, і ми маємо ті діла, ті слова, ті думки, які в нашому серці. Нехай Бог допоможе нам, щоб ім'я Господа Ісуса прославлялось через діла добрі, які Бог робить через вас, через нас в житті нашому. А ми за це подякуємо Господу. Амінь.